В цьому батальйоні я з тих пір, як він сформувався. Варимо антидроновий захист на бронетехніку, благодаря яким екіпажі ще живі і працюють. Ми врятували вже не одне життя. Потрібні руки, люди, які вміють і знають, як працювати із технікою. У нас тут родина, діти, в когось внуки. Якщо не ми, то хто?
Моя функція — водій. Водій оцього от великого тягача, який допомагає дуже багато Збройним силам. Ми цим тягачом працюємо з великою технікою, витягуємо з-під бойових дій. І я не хочу, щоб ця біда, яка тут знаходиться, перейшла далі.
Я дуже-дуже хотіла внести свій внесок в перемогу України.
Мені від вас потрібна форма ІФ. Зорієнтуйте, будь ласка, по часу, о котрій можу зайти.
Хвилин 15. Я прийшла сюди, щоб допомогти. Не потрібно боятись. Тут все йде своїм чередом. Просто ти знаєш, що ти потрібен. Потрібен тут і зараз.